США заохочують Сі Цзіньпіня поговорити із Зеленським про війну в Україні. У Вашингтоні вітають можливу розмову лідера Китаю і президента України, що стане першим контактом такого рівня між обома державами з початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Давайте його послухаємо.
Ми заохочували президента Сі до контакту з президентом Зеленським, бо вважаємо, що пан Сі повинен сам почути український погляд на війну в Україні, а не лише російський. Ми насправді обстоювали перед Пекіном думку, що цей контакт повинен відбутись. Це буде хорошою річчю, бо потенційно привнесе більше балансу і поглядів у підхід К Н Р до цього війни в Україні. І ми й надалі відмовлятимемо їх від того, аби вони вирішили надати Росії летальну допомогу.
Салліван зауважив, що США зверталися до керівництва Китаю публічно і не публічно, аби заохотити Пекін до контакту із Києвом. Представник Білого дому зауважив, що наразі українська сторона не отримала підтвердження розмови Зеленського і Сі, але у США сподіваються, що це все ж таки станеться. Вчора, нагадаю, видання The Wall Street Journal повідомило, що лідер Китаю Сі Цзіньпін планує поговорити із президентом України Володимиром Зеленським уперше за час повномасштабної війни. Розмова може відбутися у форматі відеоконференції і вже після поїздки Сі до Москви. Окрім Росії, китайський лідер нібито планує відвідати й деякі європейські країни, проте точні його плани ще невідомі, писало в Wall Street Journal. І це буде перша серія закордонних поїздок Сі Цзіньпіня після того, як його безпрецедентно для Китаю переобрали на третій термін на найвищу посаду в країні. Ну і як пише, зокрема, видання, ймовірно, зусилля Сі свідчать про спроби Пекіна відігравати активнішу роль, так би мовити, посередника для завершення війни. А як пише вже інше видання Reuters, можлива дата приїзду глави К Н Р до Росії двадцять перше березня. Тим часом завершився інший візит, за яким пристально стежимо і ми, і наші союзники, Лукашенка в Іран. А як заявили у Держдепі Сполучених Штатів, білоруський диктатор відвідав Тегеран в інтересах Москви. Речник Державного департаменту США Нед Прайс назвав поїздку Лукашенка продовженням поглиблення відносин між Іраном і Росією. А це те, цитую, за чим ми дуже уважно стежимо. Це двоє птахів, і вони часто злітаються разом, сказав Прайс на брифінгу в зовнішньополітичному відомстві США.
Авторитарний лідер Білорусі, близький соратник російського диктатора, вчора зустрівся в Тегерані із президентом Ібрагімом Раїсі. За повідомленнями білоруських державних ЗМІ, Лукашенко і Раїсі підписали дорожню карту всебічної співпраці між країнами до дві тисячі двадцять шостого року. Раїсі і Лукашенко, як повідомляється, підписали мінімум вісім угод про співпрацю у сферах всебічного співробітництва, торгівлі, транспорту, сільського господарства. Також відзначили, що Білорусь і Іран у дві тисячі двадцять другому році втричі збільшили двосторонню торгівлю у порівнянні із попереднім роком. Ну і також аналітики Американського інституту вивчення війни зауважили, що Лукашенко часто діяв як васал Кремля під час поїздок за кордон, і його візит до Тегерана, ймовірно, є складовою ширших зусиль Кремля забезпечити подальшу підтримку з боку Ірану.